На даному відео представлений огляд по підключенню електронного терморегулятора EASYTHERM MECH, який призначений для керування підігрівом підлоги всередині приміщення з діапазоном регулювання від плюс п'яти до плюс сорока градусів Цельсія. Терморегулятор обладнаний сьомома клемами, які розраховані на дріт з перетином не більш ніж два з половиною міліметри квадратних, де кінці зачищаються і обжимаються наконечниками з ізоляцією. Підключення. На клеми один та три подається живлення мережі. Датчик температури підключається до клем шість та сім. До клем два і чотири підключаються з'єднувальні дроти від нагрівального елементу. Дроти затягуються в клемах за допомогою викрутки з шириною жала не більш ніж три міліметри. Для вмикання терморегулятора натисніть на двопозиційний перемикач, потім поверніть ручку регулювання за годинниковою стрілкою і встановіть бажану температуру. Індикатор почне світитися червоним, вказуючи на включення опалювальної системи. Для вимкнення терморегулятора натисніть на двопозиційний перемикач. Для встановлення терморегулятора в монтажну коробку необхідно: крок перший. Зняти лицеву рамку терморегулятора. Для цього необхідно натиснути на засувки з обох сторін, використовуючи невелику викрутку. Крок другий. Як було зазначено вище, підключити дроти до відповідних клем, а також з'єднати дроти заземлення жовто-зеленого кольору, нагрівального елементу і мережі. Крок третій. Встановіть терморегулятор в монтажну коробку і зафіксуйте, використовуючи монтажні гвинти. Останній крок. Встановіть рамку і лицьову панель терморегулятора.